Знаєте, де ми зараз знаходимось? В Дніпропетровській області. Спитаєте, що ми тут робимо? А я вам відповім. Ми привезли насіння клієнту.
Це скільки мішечків?
Скільки мішечків ви берете?
20. Це вже 20 мішечків, ще треба 30, щоб було 50 мішків.
Ви берете 50 мішків.
Так.
І як? Скільки років вже працюєте з нами?
0, 0, 0, 0 років.
Ні, перший рік.
Перший рік
Перший рік і берете 50 посівних.
і відразу 50 посівних.
А скажіть, чого ви берете 50 посівних одразу так?
Я ще не знаю. Тікток ваше дивлюсь.
Тікток працює?
Тікток сила вас підняла.
А може сусіди сіли, та ви там бачили ви?
Ні, ніхто не сіє.
Все, тік-ток.
Ніхто не сіє?
Ні, ніхто не сіє.
Тікток працює.
Тікток і цінова політика. Цінова політика підняла мене так.
А головне, якість насіння.
Ну це я не можу вам це сказати, що це якість насіння, бо я його не сіяв.
Ну ви скажете нам на осінь, правильно?
Я сію Ну, звісно.
Ви на осінь скажете, да.
Да, курей по осені считаю.
Ну, звісно.
Я з вами згоден повністю.
Да. І тоді я скажу, що Еліта Селект це хороший гібрид.
Так, скільки...
А зараз я нічого.
А покамість.
Поки що я бачу, да, гарні мішечки і навіть не бачу, що там сире.
Так давайте відкриємо, подивимося.
Сереж, я вас наберу через 10 хвилин, добре?
Хорошо.
Так, де? А де Віталя? Там
Десь пішов.
Дніпропетровська область зустріла нас дощем, і вже другий день підряд тут іде дощик, що не може не радувати фермерів з Дніпропетровщини, які приїхали до нас за насінням в Апостолове. Беруть у нас 22 мішечка саксону.
Да, скільки це? Це 11, 11, це 12, да.
Скажіть, а який соняшник берете?
Преміум.
Саксон?
Так.
Ви перший рік працюєте чи вже працювали?
Ні, третій.
Третій?
Читай, третій.
Клас.
19.
Скільки тут мішків залишаємо?
20, 22 мішка залишає. Так, скільки це мішків я дав? Розкажіть, будь ласка, сіяли наше насіння вже?
Да, вже
Конечно.
Сіяли?
третій рік.
Да.
І що, як сипало?
Як, задоволені?
Отак.
Сипало? Це Апостолівський район, а де саме сієте?
Отак. Ну, ми туди далі до цього.
До Нікополя.
Да, до Нікополя.
До Нікополя, да, туди далі.
А яка була врожайність в минулому році?
І яка була врожайність?
Ну, для цього року 11-12.
То ви задоволені?
Да. І масло, ніхто нічого не знімав, ніхто нічого.
А яке масло було?
Ніхто не казав, як вони,
А,
Ну нічого не знімали, воно, напевно, було велике.
да, вони не знімали.
наверно,
Ну і не знімали.
Вони писали, що один.
Ну і не доплачували.
Да, во.
І не доплачували. Це ж.
За мінус 1% то писали, що 250 гривень.
А у вас такого не було. У вас такого не
Ні, нас не знімали.
ні, значить, було хороше масло.
Ну якби більше було, якби ще додавали, було б поінтересніше.
було б лучше.
Звісно.
Да, по вашому районі, це Апостолівський район, дуже сильно полюбляють наше насіння. Чому? Тому що воно жаростійке і дійсно показує результат. Дякую велике за співпрацю.